Мої вітання, на зв'язку знову Сергій Холодов, і сьогодні коротко вам розповім уже сам маркетинг-план. Як я вже казав, в компанії є три ціни, можна купувати по роздрібній ціні, можна стати привілейованим клієнтом, отримати знижку 5%. Для цього необхідно зареєструватися в компанії Форевер, абсолютно безкоштовно купувати свою продукцію по необхідності. Зобов'язань абсолютно ніяких немає. І як тільки ви викупили у компанії продукції на 2 бала, отримуєте оптову знижку в 30%. Балова система: 1 бал або 1 кредит кейс в роздрібну ціну – це $290. Оптова ціна $200. Тут є приклад, мої улюблені програми, це 9F15, Vital 5, таким чином є трошки більше, ніж 2 бала, і у вас оптова ціна, і таким чином стаєте асистентом супервайзера. Також можна викупити стартовий набір, він трошки є дешевшим, куди включається програма DX4 і продукція особистої гігієни. Є стартовий набір з C9. Цей набір має 1,5 бали, але компанія рахує його як 2 бали. І у вас унікальна можливість купувати це тільки на старті. В подальшому цю програму купити не можна. Але мій улюблений набір – це Touch Favorite, куди входять і багато соків, і особиста гігієна, і біологічно активні добавки. І так, викупили продукцію на 2 бали, стали асистентом супервайзера. Можна продавати продукцію в роздріб із націнкою 43%, а також отримувати знижку в розмірі 35%. Як тільки в вашій команді з'явилося там 3-4 людини, які разом з вами починають активно працювати, ви своєю командою зробили 25 балів за місяць чи за два, є накопичувальна система впродовж 2 календарних місяців. Стаєте супервайзером і дохід, мережевий дохід вже йде від $500. Як тільки ви своєю командою зробили 70 балів, це може бути березень, квітень, квітень, травень, ну і так далі, стаєте асистентом менеджера, ваш дохід складає вже від $1000, все залежить від товарооберту. І наступний крок, наступна сходинка – це менеджер, де можна зробити 120 балів за 2 місяці і стати менеджером, або за 4 місяці 150 балів. Уже йде максимальна знижка 48% і доходи плюс-мінус 2,5 тисячі доларів. Все залежить, знову ж таки, від товарооберту. Є люди, які це зробили за 70 днів, є люди, які зробили це, ну, менеджера за 3-4 роки, <clears throat> є люди, які зробили це за місяць, а є також люди, які це зробили за 5 годин. Ви бачите наступні статуси: senior менеджер, soaring менеджер, сапфір, діамантовий сапфір і діамантовий менеджер. В чому різниця? Все залежить від кількості менеджерів в вашу першу лінію. 2, 5, 9, 17 і 25. Цифри доходів ви також бачите на екрані, але сама основна задача — дуже швидко дійти до діамантового менеджера. <clears throat> Так як є бонус за лідерство, і він сягає від 6% на статусі менеджер, senior, сапфір, soaring. Сапфір — це вже 7%, діамантовий сапфір 8% і діамантовий 9% першого покоління. Можна отримувати бонуси з трьох поколінь менеджерів. І як бачите, от сама основна фішка компанії Forever – це те, що бонус за лідерство зростає у відсотках, а не зменшується. Forever to Drive. Унікальність цієї програми в тому, що ви її закриваєте один раз і на 3 роки. Як тільки програма проходить, ви можете її закрити ще раз і отримувати від компанії або 400, або 600, або 800 доларів впродовж 3 років щомісяця, в залежності від рівня. Компанія не вимагає купувати обов'язково автомобіль, це ваше питання, куди ви витрачаєте гроші. Ну і моя улюблена програма – це бонус президента, де можна отримати, грубо кажучи, 13-ту зарплату від компанії. Як же краще починати бізнес компанії Forever? Бізнес починається з 2 балів, тобто ви купите один із наборів компанії Forever, а також є професійний старт компанії Forever, тобто 2 плюс 2. Ви купили у компанії продукцію на 4 бала, задача основна – стати швидко менеджером, виконати 120 балів групового товарооберту. Коли ви заходите на 2 бала, вам необхідно 60 чоловік. Коли ви робите кваліфікацію на 4 бала, тоді треба роботи зробити в 2 рази менше, тобто 30 чоловік.
На цьому у мене все. Більш основні подробиці по маркетинг-плану ми можемо проговорити при зустрічі. Ваша задача прийняти рішення, незалежно від того, яке рішення буде вами прийняте, воно буде прийнято вірним по відношенню до вас. Запрошую вас в нашу команду. До нових зустрічей. Пока-пока.